Сьогодні увесь світ відзначає День пам'яток культури та історії. Наше місто налічує близько шість сотень таких споруд. Та нині більшість з них в задовільному стані та потребують негайної реставрації. Сподівалися, що в утриманні пам'ятків архітектури державі допоможе приватний капітал. Для цього декілька років тому столичні можновладці узаконили приватизацію таких будівель та навіть ввели чіткі обмеження щодо їх утримання. Мовляв, такі умови стануть гарантією збереження пам'яток історії та культури. Натомість нині чимало власників приватних пам'яток про них не піклуються.
Буває так, що в будинку живуть два-три власника, і вони один на одного можуть там апелювати до суду, бо, мовляв, той того не зробив, той того не зробив. А не об'єднуються. Навіть не ОСББ, припустимо, а просто зібралися двоє-троє сусідів, хай це різні офіси і різні галузі, там, але якось зберуться, і у всіх у них мусять бути охоронні договори, там прописані всі обставини і умови, які вони мусять дотримуватися. От, і якось цього не відбувається.
Аби зберегти якнайдовше культурну спадщину, відзначають фахівці, потрібна не лише державна підтримка. Не менш важливо у цій справі змінити свідомість людей, аби ті зрозуміли – берегти треба пам'ятки, а не лише пам'ять про них.
Найголовніше – це свідомість людей. Нікуди не подінешся. Це така річ ніби нематеріальна, яку дуже важко якби. Але це найголовніше. Свідомість людей, які би розуміли потребу в спадщині, потребу в історичному середовищі, в історичному якби оточенні, потребу в минулому, в історії взагалі, потребу в певному ну, відповідальність за ці всі дрібниці, скажімо, деталі споруд, за комунальну сферу, за комунікації, відповідальність, що якщо я тут щось не зроблю, то відповідно станеться лихо.
Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.